Хуярь, Максим. Ого, блядь. Це що за лівер?
НРД.
Тут ще й заблочили це виїзди, чи що? Та це пізда, блядь. Настя піграє, підарас.
Казав, що його не доженуть.
Ок, второй вопрос. Походу. Треба було зразу документи просити. Щось МГ інфа, МГ інфа. Там багато чим, там можна. Або ладно, чекай.
Оформляй когось.
Зараз, зараз оформлю, зараз, зараз, зараз. Ну, походу, до іншого банкомату поїхав. <laughs> Будинок? Магаз діло таке 6-2 жорстке. Схуяли. А 6-2 відкрите розкрите. А, 6-2 таємне. А як ми так що? Я, блядь, так гнав? Сука.
Це він, це він.
Що це за хуй? Опа! Опа, нейтралізація нахуй. Хтось ще стріляв? В натурі?
Дістану зі пакет, складу все заборонено.
Хто ще стріляв? Що за тварь стріляла? А, блядь, ще один к'юшнувся.
К'юшнувся. Заливай жалобу.
<laughs>
Давай.
Та, давай я на одного, ти на другого.